Вітаю, друзі, на каналі Активний відпочинок. Вибрався я сьогодні покопати, як завжди, по черняхівській культурі. Тому всім, хто завітає, подивиться це відео, дякую наперед. Погнали шукати. Йшов сьогодні я копати на одне місце, де є черняхівська культура, де я знаю, де я копав вже. Але по дорозі по полі мені почала зустрічатися ось така кераміка. Такі кусочки груба, трошки тоньша. Ну, я розклав металошукач, почав ходити. То вже попалася мені спиночка фібулки маленька, попалася кусочок бронзи. І йду я собі рядочком. А в сусідньому рядочку кидаю око і лежить. Везе мені на них останнім часом. Знову у нас точильний камінь. Бачите, яке місце для заточки. Точили ножики або наконечники стріл. Гарний, гарний. Такі знахідки, ви знаєте, я люблю. Я їх забираю. Класна штука. Ну, цікаве поле, покрутимося. Тут я ще не копав. Але сліди, звісно, є. Зараз знайти небите поле — це нереально просто. Напишіть в коментарях, хто знаходив небите поле по Черняхах в теперішній час. Був сигнальчик і попалася залізна ароматничка. Рідко вони залізні попадаються, але попадаються також. Ось таке новеньке містечко починає дарувати знахідки. Покажу вам відразу налаштування свої сьогодні. Сьогодні в мене дискримінація мінус 3,5, поліфонія, чуйка 96, частота 28, громкость железа 2, скорость 2,5, шумодав мінус 1. Громкость слабых п'ятерочка, метка 0, грунт 74. Ось такі налаштування сьогодні у нас. Ходимо так і по цьому новому для нас місці. Подивимося, що буде далі. Копаємо. Щодо пошуку місць по черняхівській культурі, Місце має бути добре прогріватися, має бути південний склон. Південний, може бути також східний, може бути західний. Дуже рідко буває, що селилися на північній стороні. Має бути водичка, кераміка. Оце такі самі основні моменти. Це чорнозем, це кераміка, вода і бажано сторона, яка гарно прогрівається сонечком. Заходите на таке місце, дивитеся, є кераміка, розпаковуєте металошукач і проходите пару радочків, дивитеся, є знахідки, якісь наводящі, копаєте всі кольорові сигнали. Можете копати й чорні також пробувати, перевіряти. Це можуть бути попадатися по черняхах ножички, їхні черняхівські, також якісь наводящі знахідки. Походили ми трохи по цьому новому місці для нас. Знайшли трошки фібул кусочків, знайшли точильний камінь. Йдемо далі, йдемо на те місце, яке ми планували. Але це місце для себе відмічаємо. Можна буде сюди повернутися і більш детально по ньому походити. Друзі, вибачаюся за вітер сьогодні, трошки вітряно. Є перший сигнальчик на цьому полі, на яке я йшов. 85. Так, щось тут. Ага, зрозуміло. Проволочка. Був сигнальчик. І попався шматочок бронзи з дирочкою. Ось і перша спиночка. Малесенька спиночка фібули. Починається дощик у нас, але дощик це до срібла. Ось такий сигнальчик ще був. 64. І попався крючочок ось такий. Цікаво, яких він часів, наших чи ні? Ось такий. Ну, такий незвичайний крючок. Хто знає, може підсказати, якого періоду. Сучасний чи ні, буду вдячний.
Закінчив я свій пошук. Ось що сьогодні попалося зі шмурдяка. З корисних знахідок сьогодні. Так, ці, що зверху, це були за минулий коп. Сьогодні в нас попалися ось обломочки бронзові. Бронзові обломочки. Малесенька спиночка фібули. Розігнута спиночка. Залізна ароматничка попалася нам. Такий цікавий крючочок. Ну і візуальна знахідка, точильний камінчик. Так, трошки пройшлися, покопали. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі всім!